Вітаю, дорогі слухачі Радіо Порш. Ви слухаєте програму «Вау Подкаст» і я ведуча Ганна Холод. Сьогодні в нашій студії талановиті гості: юний співак Ваня з ліцею «Зміна», багаторазовий переможець багатьох пісенних конкурсів, а також пані Алла, народна артистка, співачка, ведуча та, власне, авторка пісень. Вітаю!
Вітаю, дорога.
Добрий день.
Давайте почнемо з цього такого питання. Розкажіть, будь ласка, про свою історію з музикою. Як вас взагалі пов'язало з музикою?
<laughs> Кого, мене чи Ваню?
Ванечка, починай ти.
Ну, займатися почав співом у сім років. Е, колись мені сподобалась одна пісня, я її почав співати. Вона мені так запала в душу, що мені захотілося займатися співом і займатися цією кар'єрою.
А що це була за пісня, ти пам'ятаєш?
Е, не згадаю.
Зараз не згадаєш, був ще маленький.
Да.
А скажи мені, будь ласка, які ти емоції відчуваєш, коли ти стоїш на сцені, коли виступаєш?
Е, я отримую кайф.
Кайф. А чи є в тебе...
Коли, коли усі, е, буває, що усі підспівують, там якісь знайомі пісні чують, усі підспівують, е, то це для мене кайф, це відпочинок.
Тобто глядачів ти взагалі не боїшся і велику аудиторію, так?
Ні, сцени я не боюсь.
А чи бувають в тебе якісь хвилювання під час виступів?
Ну, ін-, іноді бувають, коли виступи на дуже великій сцені, дуже багато глядачів, то тоді трохи хвилююсь.
І як ти долаєш ці хвилювання? Хто тобі в цьому допомагає?
Е, виходжу на сцену і розумію, що це не так страшно.
Так, так. А як ваша саме історія почалася, пані Алла?
Моя історія почалася ще в два роки, коли мене маленькою дівчинкою ставили на стільчик, і я дуже впевнено співала нота в ноту всі пісні, які подобались моїм батькам. А далі пішла вже сцена, дедалі більша, дедалі вели-, велика.
І ви взагалі не переймалися, от ще з маличку, як ви почали займатися музикою, ви не хвилювалися на початку?
Я не скажу, що я не хвилювалася чи не хвилююся, але це не настільки шалені хвилювання, швидше хвилю-, хвилювання радості, я би сказала. Я люблю глядача. Я навіть підсвідомо в дитинстві я любила публіку, і мені просто хотілося вийти на сцену, мене тягло на сцену, як магнітом.
Угу. Подарувати ці емоції так усім.
Саме так, саме так. І пісню мені хотілося чути оплески. Мабуть, я народилася артисткою.
Дякую, Ваня. Скажи, будь ласка, що ти отримуєш під час виступів для себе?
Е, ну, коли виступаю, я ж, е, кажу, це для мене кайф, коли виходиш на сцену, бачиш багато глядачів, і їм хочеться подарувати свою усмішку, свій, свій голос, свій виступ, е, щоб для них це теж було дуже класно і запам'яталось їм на все життя.
А що тобі подобається найбільше в виступах, а що ти боїшся теж найбільше і що дається найважче?
Е, боюся, наприклад, вийти на якусь сцену, забути слова і не згадати їх, що прийдеться щось е, вимальовувати, щось співати інше.
Імпровізувати, так?
Да.
Але не було таких випадків.
Ну, колись було, але я там трохи перекручував і ніхто нічого не помічав.
Так, або двічі співаєш один куплет. Буває і так.
Да, да.
<laughs> Але знаходить вихід з ситуації.
І ніхто, ніхто нічого не помічав. Кажуть всі, що, мол- що молодець.
Ну, бачиш, це ж добре.
Ну да.
Артист має зробити так, щоб ніхто того не помітив, окрім
Ну да.
Так, так, це, мабуть, головна задача взагалі.
нього самого.
А скажіть, будь ласка, пані Алла, у вас е, така дуже широка діяльність. Як ви встигаєте все і де ви взагалі берете натхнення?
Як то кажуть, зустрічаюся з собою е, на розі кожного будинку. <laughs> Дійсно, намагаюся встигнути, тому що час – це найдорожче, і спілкування – це найдорожче, що у нас є. Спілкування з глядачем, з підопічними. І час, він даний нам, просто Богом даний, щоб встигнути. Діти ще того не розуміють, дорослі вже цінують кожну мить свого життя. І тому я думаю, що ми всі недаремно живемо на цій землі, ми мусимо щось зробити, у нас є передзначення. І я теж мушу виконати свою місію. Крім себе кохану, я мушу і полюбляю займатися саме дитячою творчістю, дорослою творчістю. Мені подобається писати пісні саме під даного виконавця. Це може бути дитина, дорослий виконавець. Я не пишу так дуже часто, тому в мене пісні абсолютно не схожі. І, мабуть, мені хочеться залишити саме той слід. Хочеться, щоб мої пісні співали.
Щоб пам'ятали.
Так, пам'ятаю.
А що є найприємнішим у вашій роботі для вас?
Успіх, навіть от мій успіх для мене, так би мовити, запрограмований вже. Я не можу інакше, я не можу е, уявити собі, як може бути інакше. Е, але дитячий успіх, коли готуєш людину е, до виходу на сцену, а можливо і на велику сцену, і відчуваєш, що його успіх дійсно є справжнім, що і оплески глядачів є справжніми, і дитина дійсно на сто відсотків чи майже на сто відсотків справилася з завданням, я радію, мабуть, за підопічних більше, ніж за себе.
Угу.
А чи мріяли ви в дитинстві про таку діяльність, яку ви маєте зараз?
Ніколи в світі. <laughs> Ніколи в світі. Ще в двадцять років, я пам'ятаю, в мене було купа там, окрім сольної кар'єри, купа хорів, але я все це покинула саме задля сольної кар'єри. Я не стала далі викладати певний період. І я це не раджу робити молодим, юним виконавцям. Треба спочатку виспіватись, знайти свою темброву нішу, знайти себе, стати таким співаком чи співачкою, щоб твій голос, твою навіть розмовну мову впізнавали в ефірі, навіть не бачачи тебе. От, але ж тоді, коли вже набув досвіду, і ти розумієш, що ти маєш право професійно давати поради, тоді їх давай і викладай.
Це найголовніше, Ваня. Скажи, будь ласка, ти про що мрієш?
Е, мрію стати відомим співаком, щоб мене всі, всі впізнавали.
А чому саме співаком хочеш бути?
Ну, е, бо с- спів це, можна сказати, це моє життя, що завжди десь воно може е, ну, знадобитись, да.
Знадобитися, так? І всюди тебе спіткає, мабуть, спів, так?
Да, да.
Чим ти займаєшся, крі-, крім музики, ще? Ти навчаєшся в закладі?
Е, крім музики, я полюбляю грати у футбол, е, люблю рухливі ігри, спорт, таке.
Ти так більше відпочиваєш
Ну, да.
таким чином? А який ти ще полюбляєш відпочинок? У тебе взагалі є час на відпочинок?
Е, е, ну, полюбляю волейбол.
Все, що пов'язано зі спортом і музикою, так?
Ну, все, все, що, весь спорт, який пов'язаний з м'ячем, оце все я люблю. Там баскетбол, волейбол.
Угу. А що б ти хотів порадити іншим діткам, які мріють співати та виступати?
Е, саме головне — це не, не боятися великих сцен, глядачів і не соромитися свого голосу. Просто йти вперед, вперед і вперед.
Так, це правильно, дякую. А от скажіть мені, будь ласка, ви презентуєте проєкт «Я Україна вільна». Можете трішки детально про нього розповісти, про пісню, яку буде співати Ваня, ти так береш участь, вірно?
Mm.
Да, да.
Так, проєкт включає, взагалі на сцені буде звучати, здається, тридцять шість пісень. І це взагалі далеко не всі пісні, які співають діти, які співаю я, звичайно.
Навіть так.
В мене в репертуарі понад сімсот пісень, понад, можливо, п'ятсот записів я зробила з дітьми за своє життя, як студійний вокальний продюсер.
Угу.
І кожна пісня – це моя дитина така. Знаєте, і Ваню я знаю, мабуть, першого з цього ліцею, мистецького ліцею, «Зміна», який є дійсно в Україні найкращим. Він обладнаний настільки е, бездоганно для повного комфорту дитини в творчості.
Угу.
Дитина там може співати прекрасні е, мікрофони, там апаратура, прекрасний зал. Тобто навіть звичайне заняття може проводитися в розкішних, будемо казати, умовах, які не можуть собі дозволити деякі навіть навчальні дорослі заклади. І тому з Ванею познайомилися, коли було тобі ще, скажи мені,
Пам'ятаєш?
одинадцять років.
о, бачиш, менше було.
Ну, десять-одинадцять.
Мені здається, менше було. Так, так. Ще не було війни, ще не було <clears throat> різних перешкод. І я пам'ятаю всі твої перемоги в конкурсах. Ти прославляв і ліцей «Зміна», і Україну. І це було дуже вдало. Я сподіваюся, що так буде і надалі, а я тобі допоможу. Тому що ти в мене, так би мовити, перша дитина, з якою я познайомилася і почала працювати з нею, як з вокалістом, саме в мистецькому ліцеї «Зміна», яким керує Катерина Фоя.
Угу.
Це дійсно фахівець, яка живе своєю роботою, яка живе на роботі денно і ночно. Вона приділяє, приділяє увагу кожній дитині. Вона не забуде жодної дрібниці. І саме тому там виключний порядок. І діти всі прекрасно одягнуті на сцену. Ви побачили, як діти виходять на сцену. Іноді дорослі артисти не одягнуті так розкішно, так зі смаком, як дітки маленькі і різного віку саме з цього ліцею.
Угу.
От прийдіть, будь ласка, до нас на концерт, який відбудеться так, сьомого червня о вісімнадцятій годині саме в залі мистецького ліцею «Зміна».
Дуже хочеться тепер потрапити і відвідати цей захід. Дякую вам за запрошення.
Приходьте, побачите, наскільки, окрім того, що співають, ще й гарно виглядають ці діти.
Яка є подача взагалі у дітей?
Прекрасно, так, це організація прекрасна, перш за все. І тому Ванечка у нас, так би мовити, вже лідер, один з лідерів, співочих лідерів цього ліцею. А чого ти не розповідаєш, як ти був волонтером, як ти допомагав теж Збройним силам України?
Так, зараз хочемо якраз
Я йому просто хочу нагадати. І цей проєкт, все ж таки, я до, до нього повертаюся, наш проєкт. Я не можу сказати, що це мій, це, моє, це моя дитина, але це наша спільна дитина, в якому беруть участь купа дітей, купа дорослих. Це величезна-величезна команда працює на успіх цього проєкту.
купа талановитих людей. Угу.
І зветься він <clears throat> назвою моєї пісні «Я Україна вільна». Почуєте знову ж таки таку пісню. І пісень дуже багато, і Ваня співає пісню «Мамо», яку я написала слова і музику.
Ваня, а яку назву? Так.
Він її дуже душевно заспівав. Він її хотів присвятити ще рік тому записати для своєї мами, але не було можливостей тоді для запису. Війна.
На жаль. Ванечка, які б ти міг відокремити рядочки з цієї пісні, які тобі найбільше подобаються?
Перші рядочки з другого куплету. Ти подарувала любов і надію, і віру, і силу свою. Господа благала і біль не пускала у долю щасливу мою. Сни відлітають у казку, ти залишайся, будь ласка, мамо.
Дуже гарно, ти великий молодець і дуже талановитий, я хочу сказати. А скажи, що б ти хотів донести цими рядочками до слухачів?
Е, те, що мама, кожна мама у світі, вона піклується про свою дитину і вона намагається захистити її, е, захистити її і голубить, і любить кожну свою дитину.
Це найважливіше чоловіку кожного з нашого, з людей, мені здається, так?
Да.
Головне дійсно любити, тому що любов тримає світ, любов спасе світ, любов до ближнього. Зараз, як ніколи, ми всі це відчули, і я дякую Богу, що в мене така кількість творчих дітей. Це і студенти Київського університету культури, де я професором кафедри естрадний вокал, і діти ліцею «Зміна», і багато дітей, якими я займалася і займаюся всім житті, яким мені судилося дати, так би мовити, творчий шлях, показати цей творчий шлях і, можливо, допомогти на старті на цьому саме творчому шляху.
Так, знаємо.
Це дуже важливим для мене є. Я маю гордість, що я виховала семерих заслужених артистів України і багатьох-багатьох переможців проєктів телевізійних.
А що б ви хотіли порадити наостанок також слухачам і дітям, які хочуть співати, також виступати, саме пов'язати своє життя з творчістю?
Діти всі хочуть пов'язати життя своє з творчістю, ну, у всякому випадку дев'яносто дев'ять відсотків. І не треба їм е, це забороняти. Іноді одне доросле слово може вбити дитину. Припустимо, хтось скривив обличчя і сказав: та, ти знедара, хто тобі сказав, що тобі можна співати? Такі бувають дорослі.
І це не
Навіть якщо дитина не виявляє особливих здібностей вокальних, не треба в неї забирати цю мрію, нехай вона спробує. Тим більше я знаю, що вокал, він не руйнує, він допомагає Е, знімати такі моральні затиски, взагалі затиски вокальні, тим більше, звичайно. І дитина стає більше розкутою. Нехай вона потім колись в дорослому житті не буде співаком, але досвід роботи на сцені, досвід виступів дає дитині можливість, можливість бути м, впевненим в собі.
Сильною та впевненою людиною.
І десь трішки формує лідерські якості.
Так.
Це дуже потрібно. Так що ніколи дорослі не забороняйте своїм дітям співати.
Це найголовніше. Дякую вам, що завітали до нас і поділилися своїм талантом. Тож я бажаю вам натхнення та творчих успіхів. А я нагадую, дорогі слухачі, що ви слухали програму «Вау Подкаст». Я і ведуча Ганна Холод. І сьогодні в нашій студії були талановиті гості, юний співак Ваня з ліцею «Зміна», багаторазовий переможець багатьох конкурсів, а також пані Алла, народна артистка, співачка, ведуча та, власне, авторка пісень. Дякую вам та до зустрічі!
До зустрічі!
До зустрічі!